Найгарячіше завжди по лінії фронту, а вона і по Дніпру проходить. <clears throat> Бо так між правим і лівим берегом воно виглядає і для Марганця, і для Нікополя це реальні бойові дії. Як то кажуть, все летить з тамтого лівого окупованого берега, тим більше, що там вони прикриваються цією Запорізькою атомною електростанцією. <clears throat> Їм легше обстрілювати Марганець, Нікополь. Нічого, напевно, нового в Нікополі за цю крайню добу не було з точки зору масивності обстрілу. Ми зараз про це розпитаємо виконуючого обов'язки голови Нікопольської райради Дмитро Бичков на зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Лупили знов?
Так, в принципі, можна сказати, що в Нікополі, в Марганці, Нікопольському району та тих територій, які вони обстрілюють, нічого нового з точки зору інтенсивності не відбулося. Знову постраждали люди, на жаль. Під час вчорашнього обстрілу дві людини отримали поранення. Пошкоджені багатоповерхівки, приватний сектор, пошкоджені об'єкти різні. Тому, в принципі, можу сказати, що терор, який вже тривалий час йде на території Нікопольського району, він продовжується. Все, що ви показуєте зараз на фотографіях, це є реалії життя Нікопольського району, і щоденні ці обстріли знищують дуже багато <clears throat> різних об'єктів. І це, звичайно, дуже велика трагедія Нікопольського району, тому що це все дуже сильно тисне на людей, на психологічний настрій, тому що коли до десятка дронів літає над головою, є артилерія, це є реалією життя, це є дійсно дуже важко для мешканців.
Ну, але ми бачимо, що це попадання в житлову структуру, тобто вони весь час висять дронами, так само, як нам вже розповідали в Харкові і так далі. Вони висять для чого? Щоб наводити артилерію, так? Або ті ж самі ударні дрони. Відповідно, і кожного разу це, як ми чуємо про житлову, тобто вони умисно полюють саме просто за людьми в житлових кварталах спальних, чи як це виглядає? Ну, бо висять, значить, щось шукають, не знаю, штаб НАТО, Пентагон, десантну дивізію з Франції, а луплять по житлових кварталах.
Ну, нам так здається, що це не те, що здається, так і є, що Нікополь, Марганець та Нікопольський район – це зона просто терору. Терора для того, щоб зробити життя наших мешканців непридатними, щоб зробити тут відсутність комунальної інфраструктури, яка могла би комунальної техніки, зменшити кількість можливостей допомагати, робити відповідний досуг сервіс для людей, того, щоб люди виїжджали, для того, щоб тут була просто зона, сіра зона. Це до цього прагнуть росіяни, які Запорізька атомна електростанція фактично зробили свою логістичну базу, з якої вони виїжджають на свої військові техніки, звідси навколо відстрілюються, знову повертаються в приміщення атомної електростанції. А вже є ж така інформація, що тут вони просто тренуються, ну, можна сказати, таким чином, і фактично ці всі атаки на мікроавтобуси, які їздять по місту, на автомобілі, на комунальний транспорт, просто на будинки. Це просто терор та тренування. Тренування, на жаль, для наших людей.
Як в тирі, так?
Ми розуміємо, що Нікополь – це не маленьке містечко, це фактично четверте за кількістю населення місто на Дніпропетровщині. Чи справді зараз воно є таким великим, якщо говорити про населення, чи все ж частина людей повиїжджали і наразі не повертаються до Нікополя? І чи маєте якісь прогнози? Бо ми говоримо зараз постійно про відбудову, про те, що навіть прифронтові населені пункти люди повертаються, бо в когось городи, а хтось сподівається, що ось-ось повернемо території. Як у вас?
Місцева влада за допомогою державних органів завжди намагається швидко полагоджувати всі ці обстріли, відновлювати ті приватні будинки, які потребують поточні, які можливо ще відремонтувати, і це все робиться або забезпечується якоюсь придбанням відповідного житла для тих людей, які втратили житло. Але ці обстріли, звичайно, велика кількість населення виїхала, але я можу сказати, що десь відсотків 60-65% в Нікополі і в Марганці залишається проживати. Є багата кількість людей, випадків, які люди просто повертаються, тому що змінюється ситуація їх проживання в Європі або в іншій частині України, плюс догляд за батьками, робота. Вона спонукає людей повертатися, і в Нікополі, і в нашому районі, ну, життя триває. Життя триває, діти намагаються відповідні там тренування проводити, ходити в онлайн-школу. Це все дуже важко, але це є. В певній частині Нікопольського району кількість мешканців навіть не зменшилась. В тих територіях, які більш-менш спокійні, люди проживають майже в тому кількості людей, які були до війни.
Я дивлюся, що вони не лише по місту, вони так само і по навколишніх селах лупили напередодні. Та, в цьому випадку там комусь по фермі, комусь по господарській, а комусь по хаті прилетіло. То там було 19 обстрілів позавчора, так? І дивлюся, зачепили лінію електропередач. Тобто як швидко такі речі господарські відновлюються, як ситуація з електрика, вода? Ну, найнеобхідніші такі зараз.
Завдячуючи просто суперефективній діяльності наших всіх ДСНС, комунальних структур, які просто вже налагоджились і просто вже дуже швидко все це повертають. Тому всі ці обстріли, в залежності від них, вони мають різну кількість часу для того, щоб повернути людям відповідний сервіс. А що стосується електрики, а по воді у нас же ситуація продовжується залишатися складною. В певній частині Нікопольського району у нас
Не зрушилися в кращу сторону?
Ну, вона зрушується в тому, що ми просто чекаємо вже запуску цього державного водогону для того, щоб він повернув питну воду в крани для тих, хто її втратив. Тому що у нас 8 територій, 3 міста, 5 сільських громад, і в кожній окрема історія. Десь технічна вода біжить, десь питна вода в крані біжить, десь в невеликій частині району взагалі ніякої води немає, і там люди на підвозі живуть, будемо говорити. Але тому різна ситуація. Звичайно, ситуація трошечки стає така, ну, ми розуміємо, що приходить літо, і влітку набагато складніше надавати відповідні послуги для того, щоб забезпечити достатню кількість води мешканців нашого району. Тому готуємося і відповідні роботи з фондами, з різними проектами ведемо для того, щоб посилити і дочекатися саме в такій діяльності запуску державного водогону.
Пане Дмитре, власне, літо наближається. Розуміємо, що діти вчитися не будуть. Навчальний процес закінчується ось буквально за місяць часу. В деяких містах, Харків, Запоріжжя, на Сумщині, починають шукати виходи, альтернативу якусь, власне, звичайним школам, під землю спускають. Як у вас з цим є діло? Чи щось плануєте, щоб, можливо, менше було оцього онлайн навчання? Тому що розуміємо, що як діти сидять вдома, то і батьки до них прив'язані, і загалом навчальний процес від цього теж страждає.
Так, це велика трагедія для наших дітей. Це 2 роки вже діти навчаються в онлайні. І можу сказати, що онлайн ніяк не може замінити звичайну школу. Це вже Нікопольський район, це на нашому прикладі ми бачимо, що це не заміняє нормальну освіту, це не заміняє відповідний досуг. І ця проблема не тільки в освіті, це проблема в культурі, в спорті, в досугі людей, в розвитку дитини мається на увазі. Тому, звичайно, є певні плани для того, щоб в певних територіях, <clears throat> ну, скажімо так, органи місцевого самоврядування готуються для того, щоб наступний навчальний рік, можливо, розпочався трошки інше в певних інших напрямках. Але, звичайно, найголовнішим завданням от 2024 року для нам, як для Нікопольської районної ради, і не тільки, і для органів місцевого самоврядування стає відпочинок для дітей. Відпочинок, який, тому що 2 роки діти не бачать ні моря, ніяких інших можливостей виїхати фактично з цієї території, яка щоденно обстрілюється, тероризується. Тому ми багато готуємо відповідних проєктів і сподіваємося, що дуже багато дітей, мешканців нашого району відпочинуть, знайдуть нових друзів і переключаться психологічно. Також заводимо відповідні різні психологічні, педагогічні проекти на території Нікопольського району, які вже працюють, завдячуючи різним фондам, і ми будемо їх розширювати, тому що час ідей у дітей <clears throat> війна забирає справжнє дитинство, і намагаємося бути ефективними в цьому напрямку для того, щоб трошки покращити їм їхній розвиток.
Пане Дмитре, ми бажаємо вам хоча б спокійної вербної неділі. Дмитро Бичков, виконуючий обов'язки голови Нікопольської районної ради, був на зв'язку з нами. Ось так правий берег виглядає, так? А там лівий. А на правому березі ти під землю не підеш, там метро нема. А в Києві є.
А в Києві є. <laughs> В Києві є.
Ну,
І, власне, от пан Дмитро щойно розказував про якісь проекти, будівництво, відновлення в Нікополі. В Києві, очевидно, з тим трохи простіше, і там будують.
і складніше, бо якщо ти маєш метро, то воно має бути в нормальному стані.
Мусить.